Так, усім привіт! Хотів з вами поділитися, як я зробив цей сайт, не знаючи зовсім язика програмування, H T M L, C S S, Java. Ну, це я зробив на Python Django з допомогою СhatGPT. Все було тоді, коли я кажу, ну, я подивився буквально десять уроків основи програмування, потім запитав у чата, говорю, давай зробимо генератор Q R-коду. Він каже, давай. Зробив ось таку програмуліну, ось генерувати. Ну, він каже, вставляємо лого. Я кажу, ну, без лого. Ось воно. Cancel, ну, тут нічого воно не об-, ну, не збрасує. Потім ми беремо, вибираємо будь-який логотип. З три D взагалі працює гарно. Дуже гарно, дуже занадто буває. Ось воно робить. Ну, тут сохранить. І потім я кажу, давай зробимо сайт. Ну, ось, щоб люди могли генерувати Q R-кода, і все було в них гарно. Він каже, давай. Ну, написали, вийшло спочатку ось таке. Не дуже. Кажу, ну, це все гарно, давай якось опис додамо. Ось тут були фоточки, ну зараз ссылочки ж на них не ті. Вийшло ось таке. Ну, гаразд. На все про все в мене пройшло десь тридцять годин. Від того до розробки, до викладу на хост. Остаточний ось такий варіант вийшов. Теж клацаємо, от no logo так, з лого буде ось так, можна і фото. Фон він сам вибирає. Виклав, ось, беремо ссылочку, вибираємо файлик. Давайте такий, згенерувати. <clears throat> Не було в мене назви Q R-коду. Це я вже потім додавав вже на хостингу. Не було вибору кольору. Ось можна будь-який колір вибрати, який вам сподобається, і зробити. Те ж саме можна зробити з кольорами і назви. Якщо цікаво, подалі буду викладати відео, як я це все робив. Код десь на процентів п'ятдесят, коли зробили, код я став розуміти. Розуміти P H P це не дуже важко. Ще вийшло ось таке по, по S E O. Все є. Адаптація для мобільних пристроїв, робот точка T X T, карта сайту, це теж спочатку не було в мене на хостингу, я робив. В общем, доводив все, щоб тут було все так гарно. Біти зображення, це в мене зображення, це яке вкладає контейнер готовий згенерований Q R-код. Зараз він пустий, так вона думає, що він тут. Якось отак все вийшло. Силочки на соцсеті теж потім додавав. Ну, тут в мене вмісто кнопочок я поубирав це фоточки з силочками. Що він ще робить? Можна навіть ось таке зробити вам. От вам текст, ссылка на сайт, на соціальні мережі. І коли людина считає такий Q R-код, вона може обирати. Коли клацне, ти тицне пальчиком на сайт, піде на сайт, на соцмережі, на соцмережі. Те ж саме з з поштою. Згенерували, людина відсканувала, натиснула, відправила письмо. Те ж саме з телефонами. Від десяти. Телефон він генерує, ви, ви його скануєте, нажимаєте "Подзвонити". Сюди можете ставити своє лого, написати фотограф чи що щось. Ну, ось давайте спробуємо ще такий згенерувати три D-шний. Ось він виходить. Я ще гарніше знаходив, по-моєму, ось це дуже гарно вийде. З три D дуже гарно, дуже гарно робить. Фон обирає. Ну, треба пробувати. Якщо що, пробуйте. А подалі я вам все розповім. Ось так виглядає код. Це метатеги. Зараз я так, це обзор. Це скриптик. Якщо більше сімсот сорок кілобайтів, то він не згенерує. У мене слабий хостинг. Фоточки, силочки. Оце я можу розповісти, як робити, тому що е, перш, перше в мене було, що C S S, прямо в H T M L-коді можна було його побачити на сторінки. Е, те ж саме касається JavaScript. Ось він. Ну тут він, його читати дуже складно. Цей код JavaScript, ну і залишається. Потім я все ж таки зробив в статіку його додавав файли, щоб він його вигружав. І ось такий у мене тільки H T M L-код залишився на на сторінці сайту, де що можна побачити. Так як є в JavaScript, буває, якщо ви будете кнопки оплати додати, там буде ваш і паролі, ну все буде, куди можна буде зайти подивитися. Так що, якщо комусь цікаво, заходьте, а подалі будемо розжовувати. Якщо є питання, задавайте, будемо розсматривати. А так, з допомогою чату G P T, нічого не знаючи, став розбиратися в програмуванні.